Бійся, не бійся смерті, нічого не зміниш. Душа проживає свій досвід, а потім іде. Найбільше, що можеш, це спинишся і зрозумієш. Життя існує в любові, а більше ніде. І тут вся загвоздка, одвічна причина депресій. А де ж та любов? Все тісніше самотності круг. Спинись і відчуй. Любов живе тільки у серці. Все решта жар птиці, що крихти з'їдають із рук. А де ж оте серце, коли воно так наболіло? Все крають і ріжуть його, лиш не видно ножа, страхи й тривоги, розлуки. А як же горіло? Спинись і послухай, про що зараз каже душа.